Слава Україні!
Шановне духовенство, земляки, ми зібралися тут, щоб вшанувати історичну подію в історії України, історії січового стрілецтва та історії нашого району. А саме сто восьму річницю першого бою січових стрільців на Ужоцькому перевалі. сто вісім років тому, двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, українські січові стрільці вступили у свій перший бій. Того дня сотня Осипа Семенюка атакувала російських кіннотників на дорозі Турка–Сянки. Цей бій називається першим збройним зіткненням українського війська з московськими загарбниками під час битви під Полтавою тисяча сімсот дев'ятого року.
Перший бій був успішним і обійшлося без втрат. Наступного дня боїв не було. Але вже двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня сотня Семенюка провела важкі оборонні бої за Сянки і Ужоцький перевал проти переважаючих російських сил. Саме з нагоди цієї події біля пам'ятника січовикам ми сьогодні проводимо захід патріотичної пісні. Дозвольте урочисту частину з нагоди святкування вважати відкритою.
Схилімо наші голови перед світлою пам'яттю всіх тих, котрі стали на смертельну боротьбу з ненависним ворогом та загинули за волю України. А зараз запрошуємо священнослужителів помолитись за спокій душ убієнних січових стрільців.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий прости, ісціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу рабів Твоїх спаси, упокій, і збережи до блаженного життя, у Тебе, чоловіколюбче.
Оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси, Боже, зійшов до пекла, і розбив кайдани заковані, самі душу рабів Твоїх спаси упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чистая, непорочная Діво, що Бога без мене породила, то молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимось за спокій до спочилих рабів Божих, січових стрільців і всіх воїнів, героїв нашої батьківщини, які положили життя своє за волю, суверенітет нашої держави, волю, свободу нашу, пом'яни Боже, всіх від віку спочилих воїнів, які були в тюрмах, закатовані голодом, замучені, Тур торту, прихи тортурами загинули. Згадай, Господи, всіх невинно вбитих дітей нашої батьківщини і всіх героїв нашої України, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Милости Божої і Царство Небесне відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимо. Помилуй.
Боже, дух усього тілесного, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу Твоєму дав, сам упокій у Бозі спочилих, тут сьогодні поминаючих, в місті світлі, місті квітучі, в місті спокою, де немає вже ні хвороби, ні дуги, ні зіткання, всякий гріх, які вони чинили за своїм життям, словом, ділом, помислом. Як благий чоловіколюбець Бог, прости їм, бо немає людини, яка б жила і не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти воскресіння і життя, і покій у Бозі спочилих, то сьогодні поминаючи, Христе Боже наш, ми Тобі славу віддаємо з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрість.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Живими і мертвими обладає воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобної богоносних отців наших і всіх святих, і душі од нас, усопших і убієнних, борців за волю і незалежність України, і воїнів у війні цій, і всіх безвинно убієнних людей і дітей, в селеннях святих вселит і з праведними сопричте і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбий.
Во блаженному спині вічний спокій, подай, Господи, невинно убиєним воїнам України нашої і всім погибшим в часі війни дітям України нашої, і сотвори їм вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Сьогодні і прости нам провини наші,
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
і не веди нас у спокусу, але
Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого і Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого і Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Все, все чесні отці, дорогі брати і сестри. Сьогоднішній день, по правді, він є пам'ятний, величний і святий. Як ніколи ми сьогодні з тривогою душі і з болем серцем згадуємо, згадуємо цю пам'ятну історичну подію, в якій була прославлена або проявлена велика мужність січових стрільців, які в невеликому гурті повстали проти великого російського окупанта. двадцять п'яте число, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме до тридцятого проходили бої. Знаючи все це, як говорить історія минулого, вони не преклонили коліна, не здались, не відступила з клаптика цієї землі, на якій вони стояли і її захищали, а проявили великий подвиг і героїзм, віддавши своє життя за свободу і незалежність України.
Якщо ми в минулі роки кожен раз тут збирались, але ми збирались в духовному піднесенні, згадуючи цю подію, тому що навколо нас окружав час мирний, спокійний. Цей рік немирний і неспокійний, подібно того, що було в минулому. Той, той самий загарбник, та сама окупація відбулась і в нашій державі. Січові стрільці, які перші стали і пішли в боротьбу, подібно до наших теперішніх воїнів, більшості із них це молоді хлопці, які, не жаліючи нічого, ні сил, ні здоров'я, ні свого життя, відстоюють кожний клаптик нашої землі, виборюють цю незалежність і дають нам можливість, щоб ми пам'ятали все, що було в минулому, щоб ми збирались, мали можливість щиро молитись, трудитись і спілкуватись. Це є дяка Богові і дяка їм за їхній величний подвиг, який вони тоді звершили і звершують тепер. Сьогоднішній Євангеліє, хто був в святому храмі і чув, сказано пару рядків, які посвячені жертовній любові Бога до людей. Так Господь полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб і всякий, хто повірив в Нього, мав вічне життя. Любов Творця Всесвіту до людства, зокрема до кожного із нас, була проявлена через явлення в плоті Ісуса Христа Месії і Сина Божого, який зробив все можливе, щоби полегшити дорогу кожній віруючій душі і людині до спасіння. Один законник, який підійшов до Христа, як говорить також сьогоднішнє Євангеліє, і спокушаючи його, спитав, яка заповідь є найбільша в законі. А Господь коротко відповів, знаючи його лукавство, це є любов до Бога і любов до ближнього. Якраз ми і бачимо цю любов, яку нам Господь причепив наше серце від нашого народження, під час хрещення, під час росту духовного і фізичного. І чіпляється що своє серце, ця, ця любов проявляється в кожному поколінні, а особливо тепер. Як ми вже говорили, не жаліючи свого життя ні каплі крові, наші воїни захищають, стараються, виборюють, протистоять проти сильного ворога. Ми віримо і надіємось, що буде перемога за нами. Любов до ближнього – це є найбільша заповідь, щоб полюбити Бога, вірити в Нього і покладати надію у вічності поєднатися з Ним без любові до свого ближнього, хто б він не був і який би він не був, це є неможливо.
Якщо заглянути в різні засоби нашої інформації, ми бачимо, що предстоятель Руської православної церкви патріарх Кирило недавно, де приклад беруть із його проповіді або звернення його священники, сказав: той, хто загине в війні проти націоналізму в Україні, як говорили свій час мусульмани, тому відкриті ворота до Царства Божого. Чи може така людина, наділена таким великим саном, сіяти ту любов, цю братерську любов між народами, а особливо між людьми в Христовій Церкві? Ні, не може. Тому ми, відстоюючи все це, що нам Господь дав, землю, волю, наше з вами життя і спілкування один з одним повинні цінити. Кожний день, прожитий нами, де б ми не були і хто б ми не були, ми повинні займатися тим, щоб оцю прискорити перемогу, щоб тих, хто зневажив заповіді Божі, заповіді церкви, заповіді людства, хто нехтує всім святим, міг понести відповідь перед суспільством і перед людством у всьому світі. Нехай Господь по наших молитвах, по молитвах церкви, всім тим, хто увінчав себе великими подвигами в боротьбі за церкву, за Україну, подасть спокій і єднання із Богом у вічності. Хай Господь подасть сили і наснаги по наших молитвах, по, наш, по молитвах церкви тим нашим воїнам, захисникам і захисницям, які щохвилини і щогодини відстоюють, виборюють ту незалежність і дають нам можливість молитись, трудитись, прославляти Бога і возносити молитви за них. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!